Розгляд справи про повернення палацу Терещенків у селищі Червоному з володіння жіночого монастиря Української православної церкви на користь держави перенесений на 27 лютого 2023 року. Таке рішення ухвалив Господарський суд Житомирської області під час засідання 30 січня.
Ми, наприклад, сьогодні як заявники виступили, подали заяву про вступ до участі у справі у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, на стороні прокурора, тобто позивача. Клопотання є від сторони, від відповідачів про відкладення в зв'язку з необхідністю їм зібрати додаткові документи.
Участь у судовому засіданні взяв і Мішель Терещенко, онук мецената і цукрозаводчика Миколи Терещенка.
І що ми будемо допомогти. У нас абсолютно не бажання на реституцію, нічого, тільки що цей будинок буде жити, буде красиво, буде реставрувати як треба. І що буде шанс для Житомирської області отримати дуже атрактивний, красивий туристичний об'єкт.
Це унікальна пам'ятка історії і архітектури, не тільки у нас на Житомирщині, а взагалі в Україні. І, звичайно, цей об'єкт мусить бути в державній власності, і, звичайно, він мусить стати загальнодоступним і таким культурно-просвітницьким центром.
Ми намагалися отримати коментар від керуючого Житомирської єпархії Української православної церкви Никодима. На наш телефонний дзвінок він не відповів. Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі 30 січня на Смолянському військовому цвинтарі прощалися із військовослужбовцем Олександром Мазурчуком. З перших днів повномасштабної війни чоловік добровільно пішов до лав Збройних сил України.
Мальчик старший 12 років. Він йому каже, що папа, ні, він каже, що якби до тебе зайшли в хату і забрали твої іграшки, щоб ти стояв і дивився, так до нас зайшли.
Він виконав свій обов'язок з самого початку до кінця. Його синам буде не стидно за свого батька. Так само і його батькам. Шкода всіх, але ходять саме краще.
Олександр Мазурчук – житомирянин. Він навчався у ліцеї номер 25, закінчив Поліський національний університет. Після того працював менеджером в одній із компаній Житомира.
Як працівник, ця людина була відповідальна, врівноважена. Ніколи він не підвищував голос на своїх працівників. Ця людина, як син нам був, тому що більше часу він проводив, звичайно, на роботі. І пропрацювати з людиною 20 років І так пішла людина з життя за те, щоб наша Україна була вільна. Нам дуже боляче.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Ох, вірно, моя дитина, дай я поцілую, Наташа. Моя дитина.
Від отриманих поранень Олександр Мазурчук помер у шпиталі в Дніпрі. Чоловіку виповнилося 46 років.
Двоє дітей, дружина, да, все мав, але сказав, що я маю бути там, де я є, і пішов, ні на що не дивлячись, і до кінця боронив, якби. Ну, це тільки можна на нього рівнятися. Я думаю, що його сини, будуть достойні.
Получив поранення тяжке, лежав в госпіталі в комі, і серце не витримало, він помер. Мені командир позвонив, сказав, що Сашко поранений, а потім позвонила його мати, сказала, що серце не витримало, і Сашко помер.
У Олександра Мазурчука залишилися батько, мама, дружина та двоє дітей.
Олександр Олексійович пішов на захист нашої батьківщини добровільно. Він влився до лав одного із спецпідрозділів однієї із бригад Збройних сил України, де мужньо захищав нашу батьківщину. І, на жаль, помер від отриманих поранень в бою.
Учителька початкових класів Житомирського ліцею номер 19 Євгенія Ілючок рік тому отримала сертифікат незалежного оцінювання власних професійних здобутків, а відтак і доплату до заробітної плати. Вчителька розповіла Суспільному, що вирішила долучитися до тестування, щоб перевірити себе.
Це було досить цікаво, тому що незалежно ми в себе відчули ніби як одинадцятикласники, які теж здають ЗНО. І дійсно, пройшовши всі етапи, я зрозуміла, що не випадково я туди пішла і в жодному разі не пошкодувала, тому що дуже багато і емоцій було. Звісно, це і матеріальне заохочення, безумовно, ну і твоє професійне, що ти робиш все правильно.
Сертифікація її як педагога тривала у три етапи: тестування рівня професійного та особистісного розвитку, самооцінювання та перегляд уроків. Після отримання сертифікату Євгенія Ілючок сама стала освітньою експерткою і вже долучається до незалежної перевірки професійних компетентностей своїх колег.
Ми пройшли навчання при Державній службі оцінювання якості освіти, ми склали іспит і так подивилися 3 уроки різних вчителів.
Для мене це було щось нове, щось цікаве.
Цього року незалежна сертифікація професійних здобутків вчителів початкових класів в Україні відбувається вп'яте, каже керівник управління Державної служби якості освіти в області Олексій Редько. Для участі 30 січня розпочалася реєстрація.
Для кожної області встановлюється своя квота, але разом з тим перший етап реєструються вчителі в межах квоти своєї області, а другий етап буде реєстрація вчителів, які, якщо вибрана квота даної області, то вони зможуть вибрати вільні місця, які є по іншим областям. Не всі вчителі проходять всі три етапи сертифікації. Якщо ми візьмемо 22 рік, то з зареєстрованих 102 вчителів незалежне оцінювання пройшов 61 вчитель, а взагалі всі три етапи пройшло 52 вчителя.
У цьому році у сертифікації професійних компетентностей, окрім вчителів початкової школи, зможуть також взяти участь вчителі математики та української мови. Реєстрація на ці предмети розпочнеться влітку. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
А скажіть мені, хто це до нас завітав? Як звати цього песика?
Він допомагає поліцейським знаходити бомби. Патруль допомагає саперу.
Так розпочався урок із мінної безпеки для дітей, який 29 січня провели вчителі в одній з бібліотек Житомира. У неформальному спілкуванні з менторами діти вивчали правила поведінки при знаходженні покинутих предметів.
Не можна чіпати незнайомі предмети. Дивіться, дітки, ось ведмедик був на дитячому майданчику. І в цей ведмедик заклали оцю міну, метелик. А дітки не знали і хотіли підійти до неї. Але дорослі їм сказали: не підходь!
Демонстрували дітям і який вигляд мають вибухонебезпечні предмети, знайомили з попереджувальними знаками, після чого всі разом закріплювали тему пройденого матеріалу.
Будь уважним! Не підходь! Не чіпай! Телефонуй 101!
Раньше я этого не знал.
Житомирянка Дар'я Березовська привела на урок свого сина. Жінка говорить, що подібні заняття навчать його діяти у надзвичайних ситуаціях.
Це важливо і актуально, тому що коли дитина підготовлена і коли вона вже знає, вона вже про це чула, причому чула про це в якійсь спокійній обстановці від людей, які добре до неї відносяться, і вона вже про це в принципі почула, то вийде на вулицю і раптом, якщо щось сталося, вона вже буде знати, що можна робити, які мають бути дії. Я думаю, що ці курси – це дуже хороша підтримка І для дитини, і для батьків.
Одночасно із заняттям для дітей провели і тренінг з подолання стресу для батьків.
У мене двоє. Хлопчик 5 років і донечка 2 роки. Ми приїхали з Луганської області, з Лисичанську. Приїхали в квітні минулого року. У нас вже не було ні світла, ні газу, ні води. Місяць ми сиділи. Звичайно, боялися, особливо коли ввечері вже темно. Ми сидимо вдома і так ракети літають, слышно. Не було ні повітряних тривог, нічого у нас не було. Тяжко. Особливо, коли сюди приїхали, син мій пішов з сестрою моєю в магазин, і почалась повітряна тривога. Він каже, тут теж війна. Я говорю, да, тут теж війна.
Ці заняття допоможуть подолати стрес, каже Юлія Почиталіна.
Відволікають. У мене син, він в захваті. Йому подобається. Особливо, коли вони тут співали пісню «Ми їдемо додому», і він мені «Ой, у лузі <laughs> червона калина».
Всі заняття з дітьми та батьками проходять в рамках проєкту «Співдія заради дітей».
Проект реалізується благодійним фондом «Співдія», а за підтримки ЮНІСЕФу та Міністерства молоді та спорту України. «Співдія заради дітей» – це дружній простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через неформальну освіту. На наших заняттях дитина всебічно розвивається через активні ігри, творчість, живе спілкування, а також отримує нові знання.
Проект спрямований на вікову категорію від 5 до 12 років. І тут вони можуть собі один з одним спілкуватися в різних ось таких ігрових проявах. Вони проявляються, вони вчаться спілкуванню між собою, знайомству. Те, ось що ті діти, які не ходять на очну форму навчання, вони можуть тут це отримати.
У Житомирі проєкт розпочав роботу з листопада 2022 року. За цей час понад 1000 дітей пройшли заняття з психоемоційної підтримки, мінної безпеки, техніки швидкочитання, відвідали уроки з англійської мови та фінансової грамотності. Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Усі книги письменника і дослідника Житомирщини Георгія Мокрицького зберігатимуться в історико-краєзнавчій кімнаті міської бібліотеки по вулиці Хлібній, 29. Микола Шапаренко на відкриття кімнати прийшов одним з перших. Чоловік розповів, що книги краєзнавця Георгія Мокрицького читає по декілька разів. Особливо йому подобається твір «Танго з минулим», у якому автор розповідає про видатних житомирян.
Мені інтересно неї було почитати. Про знаменитості Житомира. Всі вони мені інтересні, хлопці.
І дівчата. То я не ще що, і не хочу здавати ще не хочу раз перечитати, а то ще й кілька разів.
У історико-краєзнавчій кімнаті розміщені близько 60 творів Георгія Мокрицького, які він написав самостійно або у співавторстві з іншими дослідниками Житомирщини. На полицях є і книги з його власної бібліотеки.
Це була воля самого Георгія Павловича Мокрицького, що ті книжки, які він збирав протягом десятиліть, вони повинні стати якраз достоянням не тільки краєзнавців, не тільки науковців, а і всіх жителів міста Житомира.
Георгій Павлович нам залишив 2854 книжки. Людина може на сайт Літера зайти в розділ «Електронний каталог», в розділі «Автор», прізвище, назва книги, забивши ці дані, подивитися, які книжки Мокрицького у нас є. І потім прийти сюди.
На урочисте відкриття історико-краєзнавчої кімнати Георгія Мокрицького прийшли співавтори його книг, науковці і читачі.
Ця бібліотека буде доповнена новими книгами, які будуть видаватися краєзнавцями, колегами. І я думаю, що це буде осередок роботи над краєзнавчою літературою з історії нашого краю.
Нагадаю, 28 січня 71-ша річниця від дня народження Георгія Мокрицького. Він пішов із життя 26 грудня 2021 року. Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
31 січня у Житомирі буде хмарно. Очікується дощ із снігом. Температура повітря протягом доби від -1 до +1 градусу. У Бердичеві хмарно йтиме дрібний сніг. Температура від -1 до 1 градусу з позначкою плюс. У Коростені буде хмарно, прогнозують сніг з дощем. Температура повітря протягом доби від -2 до +1. У Малині хмарно без опадів. Температура від -2 градусів до +1. У Звягелі хмарно, очікується сніг з дощем. Температура повітря від -2 до +1 градусу. У Овручі очікується хмарна погода, йтиме дощ зі снігом. Температура повітря протягом доби від -2 до 1 градусу з позначкою плюс.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.